Британія – країна, що є світовою наддержавою. Саме тут розпочалася промислова революція. Вона має наймогутніший флот. Британія лише затвердила цей свій статус після перемоги у Великій війні. Проте над туманним Альбіоном почали збиратися хмари, зокрема через більшовицький вплив в Європі та світі, що починає загрожувати демократії, і це ставить нові виклики перед Британією. двадцять четвертого січня сталася сумна подія. Король Георг П'ятий помер, і на його місце встав його син Едуард Восьмий. Проте новий король хоче одружитися із американкою Оуліс Сімпсон, яка мало того, що була розлучена, так ще й досі перебувала у шлюбі зі своїм нинішнім чоловіком. Як лідеру англіканської церкви король не може цього зробити, проте він твердо заявив, що кохає місіс Сімпсон. І зрештою двадцять четвертого червня король зрікається престол, і на його місце сходить брат Георг Шостий. Під час цих подій до нас звернувся ефіопський уряд, який втікав від італійської окупації, з проханням надати прихисток, і ми задовільнили це бажання. Також Мустафа Кемаль звернувся до нас з проханням допомогти змінити Лозанський договір, аби ремілітаризувати Боспор та Дарданели. І ми вирішили підтримати у цьому питанні турків, хоча це мало не вилилося у війну з Радянським Союзом, проте Кремль дав в останню мить задню. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року уряд Стенлі Болдвіна пішов у відставку, на зміну йому встав Невіл Чемберлін. Проте поміркована політика Чемберлена швидко остогидла багатьом у Британії, через що був проведений вотум недовіри у парламенті, і йому на зміну став Вінстон Черчилль. дев'ятнадцятого серпня до нас дійшла звістка, що Австрія розриває Сен-Жерменський договір. Ми мовчати не стали та наклали на неї ембарго. Тим часом Японія вийшла з морського договору, підписаним за відмоля відмови від побудови великих кораблів. Також вона розпочала війну в Китаї, що дуже не сподобалося багатьом. Вона навіть почала війну з Радянським Союзом після прикордонної сутички. Та через вихід з морського договору США оголосили їй війну. І ми підтримали їх у цьому, оголосивши Японії війну з і самими. шостого жовтня була проведена висадка на острові Кюшю, і ми змогли без бою захопити Нагасакі, та й в цілому весь острів. Після чого ми почали просуватися в провінції Чукоку та на острові Шікоку. Лише після зайняття майже всього острова Шікоку та падіння Хірошіми японська армія почала чинити опір, що завадило, зокрема, нам увійти в Осаку з Шікоку. Проте, оточивши японські війська в Окаямі, ми змогли зайняти Кіото та оточити в тій же Осаці дві дивізії ворога. Закривши оточення, ми почали просуватися далі, взявши Нагою, дійшли до Токіо. Проте японська армія нав'язала опір в Йокогамі, але наша армія була сильнішою, і шістнадцятого листопада все Токіо було окуповане, і незабаром Японія капітулювала.
За Токійським мирним договором Мензянь та південний захід Маньчжурії та, та Тайвань переходили Китаю, північ Маньчжурії та південь Карафуто переходили з Совку, а південна Маньчжурії, Кореї та на Хоккайдо були створені радянські маріонеткові держави. Зокрема, коли ми забрали собі решту Японії під нашу опіку, це призвело до поділу її на дві частини. А також ми встановили маріонетковий уряд Сіамі, ну і американці собі забрали острови в Тихому океані, зокрема Окінаву. четвертого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Югославії почалася громадянська війна, де повстали комуністи, і їх підтримала така ж комуністична Греція. Ми не могли допустити поширення комунізму на Балканах, тож почали допомагати уряду у Белграді, надсилаючи озброєння та відправивши експедиційний корпус, і розгорнули там нашу агентуру в Греції на повну програму. Наші війська стали рушійною силою у війні для монархістів, і завдяки їм йшло в основному просуванні. І вдалося навіть розчавити шостого червня югославських комуністів і почати просуватися вже у самій Греції. Проте грецька армія змогла таки сформувати фронт гора, від чого нам просуватися стало неможливо, враховуючи, що не було постачання. Тому п'ятнадцятого вересня ми провели висадку в Афіни та з легкістю оточили їх та Патри, де були війська, що охороняли порти, і після чого майже без опору дійшли до грецьких позицій на фронті з Югославією, після чого Греція капітулювала. За результатами війни ми встановили Греції демократичний уряд, що знаходиться під нашою опікою. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року ми оголосили війну Угорщині, заступившись за Чехословаччину, на яку вона напала. Також з Угорщиною воювала Румунія, яка вступила в союзники з нами теж. Проте невідомо нам чому, проте на Угорщину вирішила заступитися Франція та оголосила нам війну. Захоплення Угорщини було легким, угорська армія не могла чинити опір по всім фронтам. За результатами цих війн усі Балкани стали частиною союзників. двадцять другого червня ми розпочали висадку в Нормандію, що пройшла вдало. Попри те, що французи обороняли порти, ми змогли їх оточити та знищити там війська. І вже опісля ми перекинули решту військ, що чекали по той бік Ла-Маншу, і після цієї висадки ми змогли миттєво взяти Париж, і Франція пала. За результатами Дуврського мирного договору європейська частина Франції переходила під нашу опіку. Майже усі колонії Франції переходили Італії, за винятком Індокитаю та Екваторіальної Африки, бо Італія теж воювала з Францією. Того до Бенін ми забрали собі. шістнадцятого липня розпочалася громадянська війна в Бельгії, і ми підтримали демократичні сили озброєнням та аташе. А на жаль, надіслати війська ми не змогли, що ймовірно призвело до перемоги комуністів у війні. Зрештою, Європа була розділена на правих та лівих. Ми та наш альянс уособлювали поміркованих правих, коли Комінтерн в лиці Радянського Союзу, Німеччини, Іспанії та Латвії були крайньо лівими. Зіткнення між нашими двома альянсами неминуче, і воно призведе до нової кривавої війни, для якої достатньо лише іскри, щоб розпалитися. І така іскра знайшлася. У Чехословаччині почалася громадянська війна, комуністи в Словаччині підняли повстання, та ми ж, звісно ж, почали допомагати урядовим силам придушити його.
Однак комуністів було не так вже і мало, і билися вони до кінця. І зрештою п'ятнадцятого серпня це призвело до того, що Комінтерн заявив про своє прийняття у склад чехословацьких комуністів, і це призвело до початку Другої світової війни. На початку війни ми зайняли без бою частину Карпат, а також німецькі війська захопили Чехію, де розташовувався сам чехословацький уряд. І зрештою в самій Чехословаччині фронт став через велику кількість військ та словацький рельєф. Наші танки не могли пробитися навіть там, але радянські війська мали ініціативу в Румунії, що призвело до того, що вони вже стояли під Бухарестом. В Іспанії нам вдалося трохи прорватися у Каталонії та захопити місто Херона. Проте ми не мали наміру і достатньо сил, аби прориватися через Піренеї цілковито. Також ми мали повну перемогу на морі та навіть змогли влаштувати повноцінну блокаду Німеччини та їх маріонетки Нідерландів. Водночас на нас опосередковано підтримували турки, і ми з ними вели таємні перемовини щодо членства в союзниках. А в Азії японці капітулювали комуністів на Хоккайдо та влаштували відкрили фронт в Кореї. одинадцятого грудня ми розпочали наступ в Німеччині на їх кордон з Францією, ось який слабо охоронявся. І ми цим скористалися, перекинувши сюди наші танки та розпочали блискавичний прорив, в ході якого ми взяли в оточення безліч ворожих військ та навіть окупували ненадовго Франкфурт, проте німці перекинули підкріплення та наступ загнувся. Та нас майже вибили цілковито за Рейн. Після свого роду невдачі в Німеччині другого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року ми розпочали наступ по виснаженим іспанським військам, що весь цей час намагалися прорватися. І через це ми змогли їх дуже легко пробити, а далі іспанська армія вже не могла утримувати фронт. І ми взяли Мадрид нашими танками, також в Мурсію виселилися три австралійські дивізії, а ми почали просуватися до Севільї, де розташувалася столиця Іспанії. Це падіння міста Іспанія капітулювала, а також війну Комінтерну оголосили і інші комуністи, проте ми не знаємо чому. Також ми провели надзвичайно успішну висадку в Гамбург та почали просуватися в Німеччині. Разом зі шведами ми звільнили Данію, а також далі самостійно взяли Берлін і провели ряд оточень. Зокрема, ми змогли з'єднатися з бельгійцями двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року, оточивши Нідерланди. двадцять восьмого липня після падіння Штутгарту Німеччина капітулювала, та ми розпочали звільнення чеських земель, що ми поставили собі першим ділом за задачу, і нам це вдалося, і через що ми стали об'єднані з Балканським фронтом. Після чого ми почали захоплення Балтії та на меті поставили з'єднання з військами, що виселилися в Талліні. Проте нам це не вдалося, навіть Ригу ми не взяли. І через що ми разом з румунами розпочали наступ з метою звільнення їхніх земель. І в результаті чого це було приголомшливо, радянські війська були вибиті до Буковини, а ми узяли Одесу та розгорнули масштабний наступ в Україні, в ході якого ми взяли ще Київ та Дніпропетровськ. Проте під самим Харковом нас таки спинила Червона армія, а також далі Києва на заході просуватися не вдалося.
Після чого ми вже наступали в Польщі, і це було надзвичайно успішно також. Попри велику концентрацію військ там, ми змогли оточити безліч військ у Варшаві та у її околицях, та і в цілому наступом з Карпат ми ще узяли Перемишль та повністю оточили Польщу від Москви. І захопивши їх, ми розпочали наступати в Білорусі. В результаті чого ми взяли Мінськ. Проте на цих здобутках ми не зупинилися і вирішили діяти максимально амбітно. А саме розпочали з'єднання з Білорусі з, із Українським фронтом. І наслідком цього стало оточення багато десятків дивізій в Поліссі та на Галичині з Буковиною, після чого Радянський Союз вже не міг чинити нормального опору. Та одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року впала Москва, і після цього вже радянська армія перестала існувати кінцево. І вже п'ятнадцятого вересня Радянський Союз капітулював, і перед нами постав новий світ.